человека по 25 тысяч, это 30 человек в взводе. И разделил на одну карточку по 10 человек. Вот три карточки, 30 человек. Есть сумма, вин в руку кидал, сумма, и фамилии, и на какие карточки кто должен кидать. Это все есть. Ты мне это предоставишь? Конечно, у меня все на телефоне, я могу предоставить. Там сейчас хлопцы, которые со мной созваниваются, они сейчас боятся. Но ну, они говорят, мы тоже поможем, если что-то будет, звонить тоже будем предоставляться. Но ну я же не боюсь, ты понимаешь, как она мне сейчас ну, травма? Ну. У меня тоже такая, я тоже не боюсь, их и такая вот ситуация. Просто-напросто я не отказывался служить, но в этой бригаде я полностью не хочу быть такими. Э, сказать, офицерами, которые, блин, не знают, что делают, не знают, что творят, и посылают на смерть, блин, сколько погибло пацанов из-за их дебилизм, я даже не знаю, же. Вы куда-то обращались? Э -э нет, вот это вот я вот приехал, э -э нашел вас, е квам і буду в прокуратуру, буду ще куди-то я буду звертатися, конечно, буду звертатися, я сидіти не буду. Тому що, ну, а сьогодні тоже мені дзвонив Денис, він він добрався ще до Європарламенту, довіз туда тоже всі факти, і зараз готується дуже серйозна перевірка, ну, вони готують комісію щодо перевірки надання гуманітарної допомоги хлопцям, фінансової допомоги хлопцям, матеріальної допомоги хлопцям. Вплоть до перевірок кожного кожної бригади, відштовхуючись від моїх звернень від ваших рапортів, ну у мене дуже багато було рапортів. На жаль, держава наша відреагувала по-іншому. Вона вирішила проти мене кримінальну справу відкрити, замість того, щоб відкрити рапорти і повивчати. Тому. Вся надія тепер на міжнародні інстанції, які дуже зацікавлені тим, куди дівається зброя, куди діваються е, мільйони. Через той же самий фонд притули, через ті ж самі фонди е, благотворительні, які постворювали штучно. Але нічого до хлопців цього не доходить. Бо наскільки я знаю, ви все купляєте за свої гроші. выдаются сейчас уже и продукты там не так, если бы не волонтеры, то можно было бы... Волонтеры много помогают, а то, что они там с продуктами тоже чудят, я не знаю, мне звонили, какая-то комиссия насчет продуктов ехала туда, что они там проверяли, я не знаю. Но туда, если вот это вот начинать под него копать, там не только ну, вот это вымогательство денег, там еще что-то будет, это сто процентов. сделает это. Я тебя понял. Дивись, номер телефона цей ты бачишь, что я тебе звонил. Давай хлопцам да -да. тоже телефон, это 068 3 5491 Да, Хай пацани дзвонять, хай пацани пишуть, хай пацани скидають все, що можна, тому що ну в цій країні з нашою властю ми справедливості не доб'ємося. Ну зато слава Богу, хоч оттуда вам вже заінтересувалися і готові проводити розслідування і розроздупляти нашу власть по поводу того, що куди дівається і чому така несправедливість на передовій. Ми ж не російська армія, ми своїх же ж не бросаємо, Ну, так. Ну як? Це ненормально, це, не це неадекватне таке отношення до, до хлопців. Збивати бабла. Ну от люди посчитали, до ляма гривень у нього виходить в місяць. На три карточки. От тобі, пожалуйста, скільки він позбивав, з вас грошей. І йому за це ж нічого немає. І не пожалуватися нікуди. Я же говорю, ну, зарплаты там машины военные делали, скидывали, запчасти брали, это да. И это же он говорит, это типа на запчасти. Ну какие запчасти если покупается, блин, себе вот, жив, э, тратится, я не знаю, куда там, ничего не видим. Они а нравится, вот мне не понравилось, он мне так со мной сделал, э, перевел меня, приказа не было о переводе, э, забрал оружие и кинулся зачем. И сразу это сделать буквально за пару часов. Ну, а тепер він тебе кидає напередок, щоб ти там загинув, щоб як свідок. Так, так, я теж вон такий діяв, але факт тому, що в мене не вийшло, тому що то я туди вовремя